Кристина Романашенко, голова відокремленого підрозділу Вінницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України у Вінницькому районі та місті Вінниця. Має дві вищі освіти – юридичну та економічну. Заміжня, виховує двох донечок, полюбляє збирати гриби. Життєве кредо – в житті немає безвихідних ситуацій.
Кристино, давайте поговоримо загалом про діяльність організації у нас, у Вінниці, в області.
Давайте поговоримо, тому що про Червоний Хрест я можу розповідати <laughs> дуже, дуже багато, да.
Годинами не треба, є десять хвилин. Да.
Тому що зараз я саме цим живу. Да, в Черв... Є в Вінниці місцева організація, яка розповсюджується не тільки на місто Вінницю, і на Вінницький район. Тобто ми обслуговуємо шістнадцять територіальних громад, які входять в Вінницький район. Розташування нашого офісу на Брацлавській вісімдесят п'ять, це прозорий офіс. Ми там на третьому поверсі знаходимось, і всі, хто нас знають або шукають, всі якось нас знаходять, або телефони, бо наші телефони є скрізь і в партнерів, і в міської влади, і в лікарнях. Тобто ми скрізь розповсюдили інформацію, як можна до нас звернутися, тому що саме Червоний Хрест, він не розподіляє людей на якісь вразливі категорії, тільки з ними співпрацює. Наприклад, ми знаємо, що з початку війни, да, дуже багато було міжнародних фондів, які працювали тільки з В П О, внутрішньо переміщеними особами. Але Червоний Хрест працює зі всіма людьми, які звертаються по допомогу. І ми зараз вишукуємо всі можливості, щоб ці потреби задовольнити повністю на сто відсотків.
Які основні напрямки вашої діяльності?
У нас ми проводимо майстер-класи, інформаційні сесії, тренінги з першої допомоги. Це основоположне направлення. Далі у нас гуманітарна допомога, вона так і залишилась. Ми надаємо гуманітарну допомогу. Далі у нас є психосоціальна підтримка, тобто ми е, працюємо з населенням, е, з залу-, долучанням до арт-терапії і, тобто, такий творчий, творчий підход. В нас є е, мінна небезпека, тобто це такий напрямок, де ми проводимо інформаційні сесії е, для людей, навчаємо, як е, треба себе поводитися, е, як треба поводитися, якщо ти натрапив на е, небезпечний предмет.
Що треба робити, тобто алгоритм. Це на зараз дуже важлива інформація як для дітей, так і для дорослих, тому що ми знаємо, в, як, в якому часі ми зараз живемо. Да? Також у нас є гуманістична освіта, і цей напрямок він направлений на нашу молодь. Молодь Вінниці, я взагалі в захваті від неї, тому що вони патріотичні, вони креативні, вони взагалі зажигають і дають ту надію. Ну, тобто ми спілкуємося, вони кажуть, ми зараз навчаємось для того, щоб потім все це відбудовувати, все це піднімати. Ну, дуже гарно у нас молодь Вінниці.
Ну, от, власне, продовжуючи про молодь, і дуже часто серед волонтерів у будь-яких організаціях ми можемо побачити саме молоді обличчя. Яку роль волонтерство відіграє у вашій організації?
Ну, взагалі-то це рушівна сила <laughs> Товариства Червоного Хреста, тому що е, в Червоному Хресті е, традиційне волонтерство, тобто за це гроші не платять. До нас приходять люди будь-якого віку, які мають бажання стати волонтером. Саме головне, що це добровільне і осознане бажання допомагати іншим. Для, для цього потрібно мати бажання і вільний час, який ти е, плануєш використати на ці добрі справи. Для того, щоб стати волонтером, треба до нас прийти в офіс. Ми все розповідаємо, які напрямки у нас є. Тобто зараз в Червоному Хресті сімнадцять напрямків діяльності взагалі, то дуже багато. І ми зацікавлюємо, зацікавлюємо наших потенційних волонтерів, волонтерів тим, що в Червоному Хресті можна построїти кар'єру, наприклад. Да. У нас, коли ми прийшли, ну я саме працюю в Червоному Хресті, саме в міської міськрайонній організації півтори, півтори роки. І коли я прийшла, мені було цікаво, як же ж це все співпрацює тут. Ось, то з посади волонтера можна допрацюватися до, наприклад, керівника національного комітету по регіону.
Це вже оплачувана посада?
Це вже оплачувана посада. Да. Якщо ти е, маєш активну життєву позицію, да, ти навчаєшся, ти проявляєш якусь, ну, свою діяльність, да, зацікавленість, е, ти не, не будеш непобаченим зі сторони керівництва, тому що наші волонтери мають можливість е, їздити на обмін досвідом в інші країни. Вони проходять дуже багато тренінгів, можуть по різним направленням пройти. Вони спілкуються з однодумцями, вони приймають участь в тренінгах не тільки по Вінниці, але й в інших містах. Це кругозор по зв'язкам. Це, ну, тобто, в них є така можливість на зараз без затрати коштів власного ресурсу отримати е, досвід, отримати зв'язок з іншими людьми, да, з інших країн, і проявити себе, і також уже мати якусь посаду саме в Червоному Хресті, а це на сьогодні дуже така потужна організація, нам сто сім років, а саме міської організації вісімнадцятого вересня виконалося десять років. То ми святкували в цьому році наш ювілей.
Ми вас вітаємо і хочемо запитати загалом, як зараз молодь відгукується на ось таку волонтерську роботу.
Дякую.
Вистачає волонтерів зараз?
Е, в нас п'ятдесят два волонтери. Якщо в процентному відношенні рахувати, скільки молоді, а скільки тридцять п'ять плюс, да, то це е, десь шістдесят відсотків молоді, сорок відсотків у нас тридцять п'ять плюс. Але по європейським стандартам молодь виросла <laughs> до сорока п'яти плюс.
То ви майже соточку відсотків набираєте, так?
Да. То, ну, взагалі вони у нас активні. Ми в цьому році відкриваємо, ну, тобто зараз проводяться ремонтні роботи молодіжного простору в політехнічному університеті Вінницькому. Він буде безбар'єрний, тому що ми розуміємо, що зараз це дуже важливо. Ось, і е, коли ми відкриємо, і це, я думаю, буде така грандіозна подія <laughs> для нас, для Червоного Хреста і для молоді Вінниці.